Столітня боротьба за волю. Вперше свою незалежність Україна здобула в 1918 році. Саме національно-демократична революція минулого століття збудила в українцях мрію про незалежність, впевнені історики. Разом з тим започаткувала процес формування сучасної політичної нації. Чому 2017-й проголошено роком української революції 1917-1921 років та яке значення вона має для національної безпеки сучасної України, у матеріалі наших кореспондентів.
Сучасна українська молодь вже має власний досвід революційних подій, а тому сформувала певні кліше, які пов'язує з будь-якою революцією – мітинги, вибухи, терористичні акти. Втім, тільки цим політичні перевороти не обмежуються, запевняють історики. Разом з науковцями та освітянами вирішили розповісти більше про створення української держави, тим самим розвіяти революційні міфи.
Кожна людина, вона якось міняла свій світогляд, навіть такі великі українці, як Михайло Грушевський, який очолював Центральну Раду, він також не стояв на місці. Якраз під час революції мінялися його погляди, він прийшов до ідеї справді ствердження української державності, окремої державності, незалежної України і тому подібне. Тобто ці речі дуже важливі. Ну а важливо також те, щоб відчути таку сув'язь поколінь, з молоддю поспілкуватися, це для істориків, для науковців це великий плюс.
Долі людей, які творили революцію, брали безпосередню участь в боротьбі за волю, нині суспільство знову вивчає. Вони стають головними героями художніх творів українських письменників. Так, одним із видатних постатей Української Народної Республіки був генерал-полковник Михайло Омелянович Павленко.
Справді, Омелянович Павленко належить до числа тих офіцерів, які були палкими вболівальниками за справу відродження українського війська. До останнього намагався зберегти боєздатну українську армію, намагався реформувати її за європейським зразком. І крім того, він володів ще й неабияким літературним хистом, що дозволило йому створити свої мемуари не тільки як цінну саме історичну пам'ятку, але й як і доволі таке якісне, високохудожнє літературне джерело.
Боротьба українців за свою незалежність протягом всього ХХ століття була одним із вирішальних чинників, який поставив крапку в існуванні СРСР у 1991 році. Вшанування своїх героїв є важливим в питанні національної безпеки України, запевняють науковці.
Ми звикли про революцію 17-21 років говорити в контексті визначних політичних діячів і спираючись на джерела, спираючись на різноманітний історичний матеріал, тоді як ну, моя роль сьогодні буде подати, по-перше, як художня література це висвітлює, і показати, що не лише політичні діячі в Києві, які очолювали різні політичні інституції, взагалі брали участь в цьому, а взагалі як всього народу це стосується, оскільки ми звикли говорити про революцію як дію всього народу, а не лише окремих представників політичної еліти.
В ювілейну річницю визвольної боротьби вшановуватимуть видатних учасників подій Української революції 1917-1921 років. В Холодному Яру Національного історико-культурного заповідника Чигирин облаштують місця, пов'язані з історією та героями України.
Рішення треба було або безпосередньо під час української столиці.
Вікторія Будавіцька, Ольга Хорошка, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Ми повинні розуміти від державної незалежності.